З вами К_СКАЙЛАЙН, це вже наше друге відео. Антон Роблокс.
Всім привіт!
Жовта машина. Е, Каріна.
Всім хай!
І Злата.
Всім привіт!
Ми зайшли в Roblox машини та будемо на них ганяти.
Ой, ми забули представити е, Іванку.
Ура!
Ну і молодого мучачус. Це наші машини. Антон. Жовта. Каріна Тесла. М, Це ніби Феррарі, я не знаю. І оця з форсажу.
Все, заїжджай.
Ну, а ми будемо починати свою першу гонку.
Все, давайте, бо, бо я нажав на начать взад.
Злата взад. Просто взад. Начать.
Все, бо начать зра.
Ура! Дев'ят... Ми зараз...
Злата, б'єм до нас в круг. Все, молодець.
Ура! Ми дуже довго готувалися до цього відео, тому що перед тим у нас було відео про Майнкрафт. Битва построек, ставте лайки на то відео. Ми дуже старалися.
І в нас вийшла нічия. А на інший раз виграємо ми.
Так. Ми.
Ні.
Ми.
Ні.
Ми.
То що просто ми майже одинакові зробили.
А,
Друзі, якби ви бачили, як на нас дивиться молодий мучачус.
зря то останнє третій. Що, друге місце просто сюди.
Мучачус!
Перше місце сюди. В смислі друге? Хто мене обігнав?
Дайте щось молодому мучачусу. Каріна, дай вітаяка цього.
А чого я? Та ну я ганяю.
А чого я вибила з гонки? Чого я вибила з гонки?
Я не знаю, в тебе треба питати. А, ні, просто їдь. В тебе є значки, їдь по тих позначках.
У мене теж є.
Я вдарився, я врізався. Чуваки, щось сьогодні зі мною не так.
Зі мною все грає, зі мною все грає. Зі мною, з вами я, я не знаю.
Зі мною не так.
У мене все грає, а у вас?
Я на інший раз візьму наймощнішу тачку, яка в мене тільки є.
Добре, грає. Ой-ой, ой-ой, що я наробив? Ой.
І, і так, в Злати ніби Феррарі, да, Злата? Ніби так.
Каріна Тесла зараз.
У мене Мітсубісі.
А Каріна за скільки там?
В Антона я не знаю.
А?
В Каріни Тесла, Тесла за тридцять шість тисяч доларів.
Антон, дай вгадаю, ти майже на фініші.
Да. Де я то жопу?
Чуваки, ви бачите, як я тупо жену? Я його можу догнати.
Двісті, двісті шістнадцять кілометрів.
триста три. Вже менше вже збили. триста три.
Тут машина горить.
По прямій. По прямій. По прямій, по прямій. Давай, давай, давай.
Та машина якась горіла. Все,
В мене, напевно, друге місце.
тридцять одну тисячу п'ятсот штук доларів. двадцять три тисячі.
А що це таке?
Тут трейл, машина горить.
Каріна, а ти по фінішу зараз? Там зелене було. А куди ти поїхала взагалі? А та Каріна на мене поїхала.
двадцять п'ять тисяч.
Я впала. Откуда деньги
І більше в нього його не забирати, ясно?
Я в нього не заберу.
Зараз у мене.
Хто в нього його забрав, теж не знаю. Але той дуже сильно може получити. Так. Каріна, ти взагалі де?
Я не знаю.
Треба їхати по тих позначках, по тій дорозі, розумієш?
А я з
А де я випала з дороги тоді?
А. Тоді знов телепортуємося на гонку гора. Злата. А, ще Злата їде. Ще їде десь Злата.
другому чи третьому. Коло будинків, коротше.
Все на гонку гора.
Газуй, газуй, на максимум. Ні, ще Злата, бо зараз Злату просто виб'є.
А це що? А, це фініш?
О, да.
Я до фініша, блін, приїхала.
Зелене то фініш. Кайф.
Але том.
Ні, це старт, на жаль. Фініш зелений.
Привіт, Каріна, подивися,
А мені пофіг.
Злата бігом їдь.
обернися. А хто хоче сісти в мою машину?
А, ну Злату вибило. Телепо... Я казав не, телепорт... не телепортуватися на гонку гора.
Коротше, коротше, телепо- телепортуємося на старт.
На гонку гора знову. Маутань.
Ось та подивись, яка в мене, ось там.
О, здрасте.
Здорово. Зрата, о, ні, зрата є.
Ти... Я вставлю в це відео форсаж музику.
Здорово, ні.
Ура!
Воно буде звучати капець прикольно.
Карін, тебе скільки? Карін, скільки в тебе?
Каріна, ти мене не обігнала.
Я попереду. Попереджаю вас.
А я ззаді тебе.
Я бачу.
Зрата не обігнала!
Ого, вона мене дожене! Алло, Злат, не треба, не треба, пожалій, пожалій, пожалій.
Ваня!
Це мучачуть.
А що я не пішла до нього?
Бо він трошки мішає.
Ой, сальтуха!
Мені.
Просто сальтухою перекинувся на канат.
Я тут на вже поїхав.
Я забув забрати чекпоінт. Злата вже вийшла.
Всем пока-пока.
У нас український контент.
Да ладно, всем пока.
Я пішла.
Я вдарився. Як ви думаєте, я вас дожену?
Я думаю, що вона вже ні, бо, бо я, я вже в останньому тунелі.
Карін, ти теж в фіналі?
Ні, я
Чи ти вже коло фінішу?
Костя, Каріна за мною я там.
Ну, коротше, всем, по- всем пока.
Ну, друзі, зараз ми теж дограємо і будемо прощатися.
Я вже все.
Я тоже.
А ти з'їла
Поки я чекаю тебе на фініші, бо я майже приїхала.
Я ні.
Злата.
Привіт, Антон, Костя, Каріна, і я, а ти ні.
Я розгубився.
Поки не
Уху! Антон, ти фінішував.
А ти де?
Я вже позаду.
Говориш на мене, ти говориш на себе. Що? А тепер да.
Ну, друзі, а на цьому моменті ми з вами прощаємося. Всім пока, народ!
Всім пока.
Не зубайся.